На це просто начхати, і докорів совісті людина не відчуває. Це потреба та бажання поїсти на ніч і не паритися щодо можливих наслідків, скажімо, зайвої ваги. Думаю, продовжувати далі не потрібно, оскільки зрозуміло, що йдеться про задоволення власних бажань та інтересів, при цьому бажання людей, за рахунок яких досягаємо власної мети, до уваги не беруться. Наприклад, є дівчина, красива та сексуальна. Ну дуже гарна. Дуже хочу з нею сексу, а стосунків не хочу. Тим більше, що дружина, яка сидить удома, цього не схвалить. Мені все одно, що думає з цього приводу як особа, до якої маю лише фізичний інтерес, так і моя дружина. Я вішаю локшину дівчині про кохання та сплю з нею, отримуючи, що хочу. Приходжу додому і нічого не кажу моїй половинці, бо вона сидить з дітьми, звільняючи мені час для моїх справ, підтримує порядок в домі, а також смачно готує для свого нібито вірного чоловіка. Тобто мовчання та недоказаність мені вигідні з усіх міркувань. І мені не соромно ні перед дівчиною, ані перед дружиною. Мене не цікавлять їхні почуття та переживання з цього приводу. Ось що таке ідівські потреби. Потреба жити для себе та заради своїх інтересів. Максимальне задоволення цих інтересів і повна байдужість до етичності подібного поводження з людьми. І ось лікарка, з якою я спілкувався, говорить про те, що люди, які йдуть таким шляхом, значно успішніші і задоволеніші життям, аніж такі лопухи, як я. Дуже важливо розуміти, що її слова не передають якісь особисті переконання, а констатують непорушний факт, поданий у психології. Після цієї розмови, розмірковуючи над тим, що сказала ця дипломована медична фахівчиня, цілителька людських душ, я згадав дві дуже красномовні історії про людей із суперяскравими проявами ідівських потреб. Один мій давній товариш, розповідаючи, як на руках його дівчини від невиліковної хвороби помирав її батько, обмовився, що був радий, коли все закінчилося, бо всі вже втомилися доглядати людину, яка багато місяців тому втратила здатність обходитися без сторонньої допомоги.